Російські війська накопичили ракети на аеродромах для масованих обстрілів України. Про це сьогодні повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Ради національної оборони та безпеки України Андрій Коваленко. Давайте послухаємо.
Як і говорив, у росіян все готово до масованих обстрілів. Ракет вистачає, вони накопичені на аеродромах стратегічної авіації і далі накопичуються. Авіація також готова. Відпрацювання росіянами тактики пусків з імітацією – це теж частина підтримування авіації в готовності до дій, і використовує ворог це для психологічного тиску.
І це цілком може бути, адже я лише нагадаю, що вранці повітряні сили також повідомляли, що в Росії зафіксований зліт восьми бортів Ту дев'яносто п'ять М С, які згодом здійснили пуски ракет. Але пуски були імітаційними. До слова, протягом жовтня Росія застосувала проти України понад дві тисячі Б П Л А, приблизно половина з цих безпілотників, за даними нашої розвідки, теж були приманками або фальшцілями, якими ворог намагається відволікти увагу та, звісно, перевантажити українську П П О.
Пародія – один із основних дронів-приманок, які агресор масово застосовує у повітряних атаках. десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року два таких дрони впали на території Молдови. Ці Б П Л А не мають бойової частини. Вони набагато менші та дешевші за «Шахед» сто тридцять шість Герань два, але завдяки лінзі Люнеберга радіолокаційно імітують їх. Дослідження російських пародій засвідчило, що навіть примітивний фанерний дрон Росія не здатна виготовити самостійно.
Також російські окупаційні війська дедалі частіше, крім шахедів, використовують дрони невстановленого типу, які часто підпадають під вплив українських засобів радіоелектронної боротьби та й падають на землю, не завдавши шкоди. І, звісно, вже з'являється інформація про те, що от найближчими днями і тижнями російські окупанти знову будуть тероризувати мирне населення України, знову ж таки будуть постійно виснажувати і роботу нашої системи протиповітряної оборони, ну і, звісно, всіх нас, українців, тому що своїми нічними атаками та повітряними тривогами будуть намагатися зараз деморалізувати нас тут, дестабілізувати нашу ситуацію внутрішню, тому що вони розуміють, що коли ми зараз починаємо говорити чи навіть думати про те, що на носі зима і що ми знову можемо бути закутані у темряву та холод, це все дуже емораль, морально тисне на всіх нас, українців, ну і, звісно, демотивує. Тому е, я вкотре нагадую, що ми повинні з вами розуміти, що від терористів та вбивць годі чекати, і вони дійсно, скільки б там ракет не накопичували, чи навіть якби в них їх і не вистачало, вони все одно будуть це робити. Тобто Путін же ж поки що не відступає від своїх амбітних планів і нікчемних планів захопити Україну і просуватися, звісно, на сході нашої країни.
Тому вони і будуть зараз намагатися нас, по-перше, знову залякувати, по-друге, як я вже казала, тероризувати. Ну, а по-третє, мабуть, тут зараз доречно буде нагадати вам про павербанки, тому ви ж розумієте, що ми вже з вами не одну зиму пережили в блекаутах, тому зараз, мені здається, ось всі ці повідомлення, до речі, в деяких телеграм-каналах про те, що там на українців знову чекає жахлива зима, вони вже не так сильно мають зараз на нас з вами впливати. Вірніше, вони взагалі не мають зараз вже якось нас засмучувати, бо ми розуміємо, чого можна чекати від терористів. В Де Бе Ер повідомили, що зрадник, який працював на Російську Федерацію під час окупації Херсонщини, потім влаштувався до Те Це Ка в Одеській області. Чоловік працював інспектором колонії і коли прийшли загарбники, то перейшов до них на аналогічну посаду. А коли ж Херсонщину нарешті звільнили, то він знову швидко, буквально миттєво перевзувся. Згодом чоловік був мобілізований та потрапив на службу до Те Це Ка. Колегам він розповідав про свою свідому, проукраїнську позицію, ну і, звісно, приховував співпрацю з окупантами. Але все ж таки ця таємниця його стала вже не таємницею, і тепер йому загрожує до п'ятнадцяти років неволі. Ну і тепер ще маю новину, яку ви могли пропустити на вихідних, адже у ніч з дев'ятого на десяте листопада на аеродромі Клін п'ять Московської області було знищено російський штурмовий гелікоптер Мі двадцять чотири. Цю інформацію теж сьогодні оприлюднило Головне управління розвідки і додало. Згорів ворожий вертоліт, він належав до складу дев'яносто другої ескадрильї триста сорок четвертого центру бойового застосування та перепідготовки льотного складу армійської авіації Збройних сил Російської Федерації. Зараз ви бачите ці кадри, які вдалося, по-перше, отримати, ну і оприлюднити. Ну а ГУР Міністерства оборони вкотре нагадує, що за кожен воєнний злочин, здійснений проти України, окупанта чекає справедливе покарання.